Весь до Кобзона склад РФ відправиться, війна закінчиться, ганьба зостанеться, сирени витимуть вам над могилами, а ми всі житимем, а ми всі житимем, а ми всі житимем, а ми всі житимем, голів не схилимо, і наші янголи невинно вбитії вам будуть снитися на цьому світі і глядіти пристально очима чистими. А ми всі вистоїм, а ми всі вистоїм, а ми всі вистоїм, а ви залишитесь для всіх фашистами. Ваші серця наповнені отрутою, а ті, кого ви називали хунтою, за вас узялися руками голими і об'єдналися, і об'єдналися, і об'єдналися, і об'єдналися в пітьмі і полум'ї. Ніхто не просить вже вас схаменутися. В одному напрямку годинник крутиться, вернеться кожному, це має значення. Ми переможемо, ми переможемо, ми переможемо, ми переможемо і не пробачимо.